Вітаю, мене звати Копійка Роман, і я займаюся розблокуванням Google Merchant Center. Вашій увазі ще один вдалий приклад розблокування пропонується. Ринок Україна, ніша чай та аксесуари для чайних церемоній. Клієнт звернувся за послугою з розблокування 13 лютого 2025 року. Розблокування ми отримали 7 квітня 2025 року. Сайт знаходиться на платформі Пром. При перевірці сайту було проаналізовано поведінку модератора, переглянуто сторінки, на які він звертав увагу. Була допрацьована і унікалізована сторінка "про нас", це вже в ході внесення правок. Виправлено розбіжності в різних мовних версіях, зроблено коректний переклад, відредаговано візуальне оформлення, виправлено непрацюючий функціонал на сайті, видалено неактуальні пропозиції, додано також відсутні елементи сайту та обов'язкові розділи, актуалізовано контактні дані, умови доставки і способи оплати. І впорядковано також дуже розгалужену і незручну структуру каталогу, уніфіковано карточки товарів. Всього було під час розблокування подано дві апеляції. Якщо ви зіштовхнулися з подібною проблемою, внизу під відео є контактні дані, за якими можна звертатися з приводу розблокування Google Merchant Center.